Усім доброго дня і вітання з Черкас. Тут сьогодні у рамках дев'ятого туру Української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість на Черкаси Арена ел ен зе прийматиме Колос.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Те саме вперше у рамках чемпіонату зі старту сьогодні грає Антон у складі Колоса. Але Фіренко і Вусі вони не виходили зі старту у попередньому матчі. От сьогодні отримують вони свій шанс. Оба виконує на Асінора. Пас Асінор міг забивати! Оце була б історія. Повернувся на поле Марк Асінор. Буквально за хвилинку, півтори міг завантажувати м'яч у ворота. Яшарі пас! Немає адресата. Сейв Івана Пахолюка відзначаємо після удару Марка Асінора, після чергового проходу Проспера Оба. Чому чергового, я, я кажу? Тому що ну, ще в пам'яті досі той поєдинок із Шахтарем. Тому що його не можна стерти із цієї пам'яті. Понедільник! Завдає удар зараз Андрій, Андрій Понедільник за меж штрафного майданчика. Б'є новачок у складі Колоса, який вже в заявці на сезон. Це Челядін, який за Полтавську Ворсклу раніше виступав. Цікаво було би його побачити. А зараз Ррапай виконує передачу на Цурікова. Цуріков швидою вирізає. Красиво це було. І далі продовжується атака теж естетично доволі. Понедільник назад на Телеса виконує передачу. Бразилець подає, Оєвусі не пробив, завадив Муравський, але далі удар є. Пробив по воротах Олександр Демченко. Ну, там арбітр руку вже підняв, перед тим було положення поза грою, як я розумію, чи чому так зреагував зараз Віталій Романов. Ну, але у будь-якому разі не забив у цьому епізоді Олександр Демченко. Спочатку от Телес дуже красиво, ну, красиво тут більше про Цурікова, про його передачу. От, але Іван Пахолюк, який, до речі, доволі непоганий поєдинок провів із Рухом, якому Колос програв, але Пахолюк ще рятував свою команду. А зараз момент такий у Салабая. Міг забивати Антон на тридцять сьомій хвилині. Відгукувався він на передачу з правого флангу. Вдалося зараз через Пахолюка якраз організувати атаку. Подача. Удар Муравського і показує гравці ел ен зе, що було влучання в руку. Поки не звертає на це увагу Віталій Романов. Контратаки Колоса не буде, поза як м'яч від Логвиненка вийшов за межі футбольного поля. Давайте зараз подивимося на повторі. Тому що дуже енергійно почали черкащани е, говорити про цю руку. Ну, рука була. Рука була у цьому епізоді. Рука мала місце. От з цього повтору було чітко видно, що зіграв рукою Понедільник. От е, І вона була тією, що збільшувала обсяг тіла. Ну, на мою думку, там пенальті міг бути. Але арбітр його не призначає. Можливо, з урахуванням маленької відстані, але, ну, не знаю. От не знаю. Подача. На виході грає Паламарчук, і тут момент у Цурікова! І Паламарчук! Парирує удар Андрія. Там далі Проспер хотів уперед вибігти. Має питання зараз Паламарчук до партнерів. Основний час зустрічі сплив. Скільки компенсовано? Компенсовано дві хвилини. Маємо цей вердикт від арбітра. Пасіч уперед на Проспера Оба. Оба просувається вперед, виконує передачу. І чи буде удар? Не дали Яшарі у цьому епізоді його завдати. Рябов. Удар від Рябова! Пахолюк! І Рухадзе м'яч виносить на кутовий. Вибиває з-під ніг суперника. О, завершується ця атака ударом. Ударом, який змусив голкіпера Колоса вступити у гру. Артур Рябов. Пахолюк успішно зіграв. Тут Рябов із м'ячем. І що знову удар Рябова! І неточний. Пахолюк показує, що він м'яча не торкався. Арбітр, схоже, що сигналізує, буде кутовий у цьому епізоді. А Кузик зараз на м'ячі. Подача від нього. Троє гравців Колоса там. Рябов знову б'є! І повз ворота. Артур Рябов тричі поспіль завдавав удари. Цього разу з лету бив шістнадцятий номер ел ен зе. Тримають м'яч футболісти ел ен зе. Проспер Оба біжить. У штрафному майданчику він. Передача, можна бити. І Яшарі чомусь затягнув. І далі падіння. Що тут? Кравчук виконує передачу. Арбітр призначає пенальті на користь ел ен зе. Проспер Оба. Його швидкість, його дії, його вривання. Усе це приносить зараз успіх команді Віталія Пономарьова. Проміжний, а вже ж, тому що пенальті ще треба реалізувати. Валерій Бондаренко розчарований. Едуард Козік теж, але я не думаю, що тут можуть бути якісь питання. Це сьогодні Анастасія Романюк і Олександр Омельченко. Олександр Омельченко головний. Оба пробиває і забиває. один нуль на користь ел ен зе на сімдесят четвертій хвилині виходить уперед черкаська команда. Проспер Оба сам заробив, сам забив. Нігерійський легіонер ел ен зе.
Бондаренко грає на партнера, грає на Рапая, той ліворуч на Гусолова. От його перші дії сьогодні на футбольному полі з м'ячем. Він на Рапая віддав, Рапай пробиває, але там блокують одразу цей удар. Оба з м'ячем, може бути контратака, але Оба не прокинув м'яч, тому він знову у гравців Колоса. Рапай виконує передачу на ближнього. Тут м'яч опиняється у Гагнідзе, той грає на Понедільника. Понедільник може зараз навіть пробивати і пробиває вже не вперше сьогодні за меж штрафного майданчика Андрій Понедільник, але знову не влучає, як було вже у першому таймі в одному епізоді. Рінальдо Рапай. Саме ця людина на подачі, вона її виконує. Тут удар по воротах є, і Гусол не замикає. Це удар, який міг стати скидкою на Гусола, який би переправив м'яч у ворота, але Гусол не дотягнувся до м'яча у даному епізоді. На годинник Віталій Пономарьов споглядає. Для нього то час дуже довго зараз іде, а для представників Колоса дуже швидко. Пахолюк. Вибивання м'яча від нього уперед, на чужу половину поля. Там боротьба, але вона виграна зараз Олегом Горіним. І на цьому все. А цей матч завершується перемогою черкаського Л Н З над Ковалівським Колосом у рамках дев'ятого туру Української прем'єр-ліги. Команда Віталія Пономарьова здобуває другу перемогу поспіль. Ну, якщо ми говоримо про чемпіонат України, то у четвертому поєдинку поспіль вона не програє. Тоді як Колос після прекрасного старту зараз має четвертий матч поспіль без перемог і третю поспіль поразку.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.